Ну, ви знаєте, тут абсолютно всі експерти.
Ми чекаємо чорного лебедя.
Чекаємо чорного лебедя, тому що ви розумієте, в чому є проблема Трампа?
Весь світ чекає.
Була проблема в тому і Байдена, була проблема в тому так само і європейських еліт, що на початку ніхто не розумів, власне, природу україно-російської війни. Тобто фактично всі думали про те, що Росія просто ставить питання про безпеку. Але першим дзвіночком було те, що в НАТО вступила Фінляндія, в НАТО вступила Швеція. Вони набагато ближче до кордонів з Російською Федерацією. Проблема україно-російської війни не в тому, що Росія хоче безпекові певні аспекти. А проблема російсько-української війни полягає в тому, що Росія розглядає себе як майбутній великий імперський проект. І цей імперський проект можливий тільки за умови того, що там буде Україна на початку. А потім будуть країни Східної Європи, про що російські націоналістичні кола фактично відкрито про це говорять. І вперше про це з уст офіційних посадових осіб, а не експертів, я почув буквально недавно, про що сказав Блінкен. Скажімо, нова адміністрація Трампа думає таким чином. Ну, скажімо, Путін захопив частину території України, це більше ніж 20%. Ми скажемо про те, що Україна ніколи не вступить в НАТО або не вступить протягом 50 чи 20 років. Ми інші речі зробимо. А Путін каже, добре, але ми тоді вимагаємо використання російської мови. Добре, або другу офіційну мову російську. Добре, ми тоді вимагаємо російську православну церкву.
Церква.
Добре, ми тоді вимагаємо автономію для Донбасу і інші цілі. Тобто абсолютно очевидно, що це ж не питання одного Путіна. Бо сьогодні вже говорилось про те, що Володимир Путін є 52, скільки? З 52-го року. Йому на наступний рік 73. Але проблема стоїть в тому, що це не тільки Путін, а це правляча російська еліта. А що таке правляча російська еліта? Це ФСБ, це силовики. І вони всі вважають саме так. І тому фактично питання полягає в тому, що такі коментарі Путіна, як сьогодні, показують...
Коротка реклама на Еспресо, в Ютубі продовжуємо.
Тому сьогодні такі коментарі Путіна полягають, що показують повну, скажімо, його неадекватність. Тому що там коментарі були не тільки про Україну. Ви зауважте, там коментарі були про Сірію. Я дуже уважно їх прочитав. Коли його спитали, а що ви скажете про Сірію? Путін каже, так все прекрасно, ми там перемагаємо. І російський people, російське суспільство це хаває. Як перемагаємо? Ви підтримували Асада протягом 10
Ну, це таке, знаєте, я от про...
Він втік, ви відвели.
років, ви зруйнували пів Сірії, він втік в Росію. Ну хіба що він вивіз там 2 мільярда доларів чи скільки.
Ото є перемога.
Але вони вважають, що все ж таки, от, тобто Росія не може програти. Ми це, хто ще вчився в радянській школі, то це пам'ятають. Тому з тих міркувань такі коментарі, власне, Путіна і його близького оточення абсолютно показують, що європейські еліти, не люблю цього слова еліта, але це люди, які приймають рішення в Сполучених Штатах Америки, люди, які приймають рішення в Європі, показують його повну неадекватність. Сказав пан Микола і інші тут експерти говорили про те, що має бути однозначно перемога України. Що таке перемога України? І питання, коли вона буде? Чи можливий який проміжний етап між першим і другим етапом, коли ми переможемо? Ви знаєте, я скажу, може, не зовсім популярну річ, але ми парад на Красній площі найближчими Роками не проведемо. А перемогою України, от для мене, для громадянина цієї держави, який не збирається звідси при любих розкладах виїжджати, бо я мав можливість пожити за кордоном, стажуватися там, 3-4 місяці там комфортно, далі тут, це тут наша земля. Тобто перемога – це навіть не вихід на кордони 91-го року. Доки біля нас буде цей величезний монстр, не сьогодні, за 5, за 10 років в будь-якому разі буде претендувати на наші території, на наші землі, тому що вони себе сприймають як імперський проект. І єдине, в першу чергу, це стосується не Штатів, а це стосується Європи. Що ключова проблема, що Україна тільки перша була в планах російської еліти. Далі країни Балтії, далі Польща, далі країни Східної Європи. А в свій час ставили питання, ми там і до узбережжя Атлантики дійдемо.
Та чи треба нам той парад українцям на Червоній площі? Хай просто відчепляться.
Парад українцям не треба. Парад українцям на Красній площі точно не потрібно. У нас є своя земля, нам треба її захищати. Але йдеться про те, коли буде такий монстр біля нас, який має ядерну зброю, найбільший фактично потенціал, 17 мільйонів квадратних кілометрів території і абсолютно навіжене населення, відповідне керівництво, і в будь-якому разі для них Україна – це кість в горлі з 17 століття. Поки вони не завоювали Україну, вони не стали фактично Європейською імперією. Вони стали Європейською імперією після упокорення України. От в чому є проблема. Тому однозначно, я не знаю, чи буде перемога вже найближчим часом тотальна, в тому сенсі, в якому я зараз вкладаю.
Гірняк.
Сьогодні Путін сказав одну ключову фразу про те, що ми не будемо говорити з Зеленським, по крайній мірі на даний момент, але ми знаємо, з ким говорити в українському суспільстві. Коли Любомир, власне, виступав, ми з паном Андріаном говорили про те, чи є можливо зараз прийняти закон про люстрацію. Очевидно, що юридично можливо його приймати, але це вже трохи пізно. Бо закон про люстрацію треба було прийнято у 2005 році, в 2014 році. Суспільство, парламент на той час були не готові. Зараз ми маємо 2024 рік. Країни Балтії, Польща провела це закон в 1990-х роках. Силові структури, спецслужби, КГБ були насправді дуже сильні, особливо вони були сильні тут в Україні. Вже маємо те, що маємо, і абсолютно очевидно, що Путін і його кліка має скритих агентів і в Києві, і у Львові, і на Східній Україні, і т.д. Тому зараз треба прийняти абсолютно якісь правильні рішення. Повністю годжуся з Тарасом Степановичем. Ну, які зараз можна провести вибори? Навіть якщо не зараз, навіть якщо, умовно кажучи, ми закінчимо війну, тотальної перемоги зараз не буде. Абсолютно очевидно, що буде насправді дуже багато ліній розломів. Це те, на що розраховує Росія. Тим більше, маючи тут своїх агентів впливів, раз. А друга річ, спілкуючись з нашими європейськими, американськими партнерами, вони не розуміють специфіку пострадянського простору. От подивіться, навіть не пострадянський простор, що сталося в Румунії. Дали кандидату пару мільйонів доларів, він пішов в TikTok, в соцмережі і несподівано з 1% набрав 24%.
Що будуть робити вони? Шукати тут агентів впливу, фінансувати.
Куди пішов Бойко? В TikTok.
І не дарма появився зараз Бойко. Ви подивіться, Бойко появився. Мер Марцинків Івано-Франківська говорив про те, що якась жіночка почала публічно, скажімо так, пропагувати не просто російську мову, ідею руського міра. Причому, коли це відбувається? Я по роду своєї роботи багато подорожую Україною, дуже часто буваю в Києві. Об'єктивно, давайте так скажемо, української мови стало набагато більше. Можливо, у Львові ми чуємо багато російської мови, але ми її чуємо саме тому, що тут дуже багато людей приїхало з Харкова, з Донецької області, з Херсонщини. Люди намагаються спілкуватися українською мовою. І оці тези намагаються запустити тільки для того, щоб розколоти українське суспільство. І тому, з другої сторони, ми бачимо, що тут не то, що питання втоми від влади. Абсолютно однозначно в нас є легітимний президент, в нас є легітимна Верховна Рада. Але з другої сторони, ми розуміємо, що тої підтримки до влади, яка була на початку повномасштабного вторгнення, зараз нема. Чому це є? Це не тільки питання втоми, це абсолютно, ми розуміємо, занадто велика концентрація влади і занадто багато допуск помилок. Тому зараз я не хочу сказати про те, що зараз час, можливо, перезавантажити уряд, бо це не той час. Але час якось розширити коло людей, які прийняти рішення. От ми з паном Андріаном зараз говоримо, чи можна провести зараз вибори президента? Не можна. Чи можна його провести за півроку після будь-яких дипломатичного вирішення конфлікту? Очевидно, ні. Верховної Ради можна вибори провести? Ні. А може запропонувати якийсь інший варіант? От ми говоримо про те, що вибори ректорів зараз проводять, а може провести місцеві? Локально, поспілкуватися, щоб обновилися еліти, насправді. Можливо, такі варіанти зробити. Можливо, якось по-іншому обновити владу. Можливо, провести, скажімо, поєднання, скажімо, впливових людей в Україні різних, із депутатів Верховної Ради, із науковців, і, скажімо, поміняти уряд, скажімо так, зараз. Тобто, якимось чином вихід з точки збільшенням легітимності влади в очах суспільства зараз потрібно подумати. Але вибори загальнодержавні і вибори президентські після дипломатичного вирішення конфлікту навіть в нашу користь протягом півроку проводити не можна. І це треба пояснювати нашим іноземним партнерам, які, наголошую, не розуміють нашої специфіки, коли приїде агент, приїде через кордон, дасть, скажімо, чемодан, в чемодані буде сума з 7 нулями, і ця людина буде працювати і буде досягати певних результатів.